Коли відбудують будинки, які зруйнувала російська ракета? Як навчаються водінню в автошколі для людей з інвалідністю? Восьмирічний школяр задонатив на Зе Ес У. У Львові почали розглядати справу військового комісара із Закарпаття, який, за версією слідства, у службовий час використовував підлеглих для будівництва власного приватного будинку. Засідання суду, де мали обрати запобіжний захід, перенесли. Про це з місця події повідомили кореспонденти Суспільного. Личаківський районний суд Львова розглядатиме справу вранці у понеділок. Як повідомив у залі суду суддя Роман Грицько, військовий комісар та його захисник на засідання не з'явилися через стан здоров'я підозрюваного. Суддя зачитав клопотання захисника військового комісара.
Огляд лікарями завершено четвертого серпня орієнтовно о дванадцятій тридцять, що у свою чергу позбавляє фізичної можливості виїхати з міста Ужгород до міста Львова для подальшої участі в судовому засіданні в даній справі. Враховуючи вищенаведене, просить відкласти судове засідання.
Як раніше повідомили на Фейсбук-сторінці Офісу Генерального прокурора, за версією слідства підозрюваний у службовий час використовував підлеглих для будівництва приватного будинку. Земельну ділянку під новобудовою він купив та оформив на родича. Затримали майора та його підлеглих під час будівельних робіт. Під час обшуків у затриманого також виявили російську символіку, зокрема футболку із гербом ес ер ес ер, георгіївські стрічки, прапор і військовий головний убір Російської Федерації, радянське посвідчення, партійний квиток члена забороненої партії і коробку із монетами Росії. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Максимів зі села Новосілка Перемишлянської громади захищав Україну від лютого цього року. Був старшим механіком у відділенні техобслуговування автомобілів. двадцять восьмого липня загинув неподалік села Глинське, що на Харківщині. У воїна залишилося шестеро дітей та батьки. Василь Скрупський із села Купичволя Червоноградського району був учасником АТО, а від початку повномасштабного наступу долучився до військової частини А сорок сім двадцять два. Загинув в результаті артилерійського обстрілу у свій день народження. Йому виповнився сорок один рік. Сергій Зайцев, уродженець міста Кам'янське Дніпропетровської області, служив у лавах Нацгвардії. Згодом став командиром бойової групи спецпризначення. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також особистою зброєю. Загинув другого серпня, йому було тридцять років. У воїна залишилася дружина. Ігор Демчук із села Каришки Вінницької області. тринадцять років був військовим Національної гвардії. Під час проходження служби отримав військове звання майор. Із дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання на східному напрямку. Був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та особистою зброєю. Загинув другого серпня у віці тридцяти семи років. У воїна залишилася дружина та двоє дітей.
Сергій Цибочкін – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення став до складу п'ятсот першої бригади морської піхоти. Виконував бойові завдання на південному та східному напрямках. Загинув двадцять сьомого липня, йому був п'ятдесят один рік. У воїна залишилася дружина та син. Віталій Чеховський – львів'янин. Із початком повномасштабного наступу добровольцем долучився до лав сто сімнадцятої окремої механізованої бригади сухопутних військ. Виконував бойові завдання на території Донецької і Запорізької областей. Загинув тридцятого липня, йому було тридцять дев'ять років. У воїна залишився батьком і брат. Володимир Тучапський, львів'янин, проходив службу у десантно-штурмових військах. Виконував бойові завдання у складі сто шістнадцятої окремої механізованої бригади сухопутних військ. Загинув тридцятого липня, йому було сорок шість років. У воїна залишилася дружина, двоє доньок і мама.
Є що попрати.
Минув місяць, як домівку Ганни Федоренко зруйнувала російська ракета. Жінка досі оговтується від ночі, коли пролунали вибухи.
На мене щось така хвиля вдарила. Я впала, звичайно, стіною до головою до, до, до стіни. Ну, вся в крові, як то кажуть. Ну і ще внучку захистила, бо якби я на неї не впала, її би вбило. Два хлопчики, я не знаю, як їх звати, нас вивели в ліс, туди, в парк. І вони кажуть, лягай, лягайте, бо опять летить. І ми лягли, і то третій вибух був опять.
Повертатись жінці та її трьом онукам уже не було куди. Їхній під'їзд було зруйновано, а квартира пошкоджена.
В квартирі що? Вікна, двері вибиті, там стіна, пічка, бо в мене піц розбитий так напополам. Ну і меблі понищені, все понищено.
Ганні Федоренко сімдесят шість. Вона опікунка трьох онуків-сиріт. Цей місяць вони живуть у модульному містечку, а із зруйнованої квартири забрали найнеобхідніші речі. Зараз жінка шукає тимчасове житло. Міська влада виділила їй компенсацію – десять тисяч гривень. Це щомісячна допомога, яку виплачуватимуть, допоки жінка не зможе повернутись додому. Загалом таку допомогу передбачили для мешканців чотирьох будинків, які найбільше постраждали від ракетного обстрілу. Це п'ятдесят вісім квартир, каже заступниця міського голови Ірина Маруняк.
Вона буде виплачуватися щомісячно до тих пір, поки будинки не будуть здані в експлуатацію, не будуть повністю відновлені. Така допомога може бути надана через рішення виконавчого комітету і відповідним чином люди можуть нею скористатися.
У двох з чотирьох будинків, які найбільше зруйновані внаслідок ракетного обстрілу, завершили проводити аварійно-демонтажні роботи і розпочали відновлювальні, зокрема, приступили до облаштування дахового перекриття. В інших двох, які зазнали найбільших руйнувань, аварійно-демонтажні роботи планують завершити наступного тижня, повідомив заступник міського голови Любомир Зубач.
Два будинки, які менше постраждали, ми плануємо в межах двох-трьох місяців відновити дахове покриття, встановити Вікна, двері. Звичайно, ще будуть роботи внутрішні, оздоблювальні в квартирах. На це треба буде, зрозуміло, час.
Відновлення інших двох будинків займе довше часу, адже там руйнування серйозніші.
Відновлюємо перекриття верхніх поверхів і переходимо до даху. Ну це, якби, ну, що по тих двох будинках це треба розуміти, ну це як відновити фактично напівзнищений будинок.
Завершити відновлювальні роботи по цих двох будинках планують наступного року. Скільки це вартуватиме, поки невідомо. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Так виглядав двір житлового будинку на вулиці Стрийській у Львові у перші години після влучання.
Там жахіття. Там нижчий будинок і ну, там зруйновано повністю верхній поверх. Рятувальники дістають людей.
Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Ну, коротше, квартири нема. Вікна, все, двері, все.
А більше не бачили.
Я на першому, а четвертого то взагалі поверху нема.
Загриміло і вдарило, я неї, вже не, не, не пам'ятаю. Ну, вже лежала на, на підлозі. Мене так вдарило туди, та я вся, вся в цьому побита, як то кажуть. Не знаю, як я ще жива. Сильно груди болять, бо там, ну, так мене вдарило.
У ніч з п'ятого на шосте липня Львів зазнав найбільшого ураження за весь час повномасштабного вторгнення. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Впродовж дня шостого липня з-під завалів дістають п'ять тіл загиблих. А впродовж ночі і до ранку сьомого липня рятувальники під час розбирання завалів будинку знаходять ще п'ять тіл. Останні дістають за допомогою крану. Всього, як повідомив речник надзвичайників Львівщини Віталій Туровцев, загинуло десятеро людей.
Будівельне сміття внизу було досить ущільнене і досить важко було дістати ті тіла. Зараз щойно буквально ми дістали тіло останньої жертви, це десятої жертви цієї трагедії. Було досить складно його дістати, тому що тіло було затиснуте будівельним конструкцією між третім і четвертим поверхом. Доступ був обмежений дуже сильно, тому що перекриття ні зовні, ні знизу ніякого не було. Обстежено сто відсотків повністю завалів, роботи з порятунку повністю припинені.
Поранення того дня отримали сорок вісім людей, серед них і медсестра Ольга Дзаганія. У жінки перелом стегна та забиття. Квартира Ольги була розташована на четвертому поверсі. Розповідає, що після вибуху її накрило зруйнованою плитою із перекриття чи стіни будинку.
Газ ішов, дуже багато піску йшло.
І дуже багато, і електрика, провода були це, і почався як пожар. І я чую, що в мене волосся підгорає, волосся горить, я піском задихаюся, бо я не маю чим дихати. Мене засипає піском. Я скидаю з себе плиту і тільки кажу: Господи, врятуй мене. І ні з того, ні з сього почалася вода. Вода, там на п'ятому поверсі такий Володя офіцер жив. Напевно, це його труби, що я думала, що дощ. Але це була вода, яка просто мені на голову. Та вода так лила, і вона б той пожар, то все видно, вона гасила.
Пошуково-рятувальна операція загалом тривала близько тридцяти годин, а наслідки влучань російських ракет ліквідовують досі. Відновлюють вікна, мають відреставрувати сам будинок, який є пам'яткою архітектури і розташований у буферній зоні ЮНЕСКО. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Тарас Фомін, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
Надія Дьолог з Ужгорода, жінка, членкиня національної паралімпійської збірної з фехтування на візках. Каже, вирішила навчатися водінню, аби було простіше пересуватися.
Вирішила здобути права, тому що це дасть мені таку а, а, свободу пересування. Тобто автомобіль, якщо ти на інвалідному візку, то це в першу чергу ну, дає тобі а, свободу. Там, я не знаю, ти а, сідаєш і їдеш, куди а, тобі потрібно.
Надія ділиться враженнями від перших уроків з практики водіння.
Було не так важко, але було страшно, тому що у Львові такий досить насичений потік, то трохи переживала, щоб не наробити якихось дурниць. Найбільше, що переживала, щоб ну, не наздогнати машину, яка спереді, і щоб відчути саме машину, бо кожен, кожен автомобіль, він по-різному реагує, коли ти там натискаєш газ, газ чи тормоз.
Наразі учениця автошколи їздить з інструктором та відпрацьовує навички на навчальному майданчику.
З правої сторони заходимо по кольцу і виїжджаємо по змійці.
А, сюди, сюди, так?
Лівіше, так, так, сюди.
А ми так
І, і направо.
Загалом у Львівській автошколі для людей з інвалідністю зараз навчається шестеро слухачів. Це єдина така школа на Львівщині, а перший набір оголосили у березні цього року, говорить речниця Львівського державного університету внутрішніх справ Галина Лемішко.
До нас звертаються люди, телефонують. Це також є і українські захисники, які отримали поранення внаслідок бойових дій. В автошколі наші слухачі навчаються керувати автівкою із ручним керуванням. Є загалом два автомобілі, один із механічною коробкою передач, другий із автоматичною, і слухач вже може собі обрати, на якій автівці він буде навчатися.
За словами Галини Лемішко, теоретичний курс навчання, що триває чотири тижні, учні можуть пройти онлайн. Ще сім тижнів триває практика водіння в автошколі. А щоб отримати права, потрібно буде скласти іспити у сервісному центрі ем ве ес. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Маркіяну Скоріну вісім років. Він збирав гроші на відеогру «Roblox», але передав їх на дрони для Збройних сил України. А чому ти вирішив передати гроші для наших хлопців, які воюють?
Бо тому що мені було шкода е, перекупляти робокси.
Шкода, тому що хлопцям більш потрібно.
Угу.
А ти багато їм передав?
Ну, дванадцять.
Мама Марія Подоляник розповідає, що син старанно навчається, але неохоче читає україномовні книжки. Тому пообіцяла, що за кожну прочитану книгу вголос платитиме п'ять доларів. І так Маркіян прочитав майже три книги. Коли він отримав кошти, за ідеєю мами Марії, вони передали кошти для військових.
Тоді збирали активно на дрони, і, зізнаюсь, це була моя пропозиція, і він її відразу без вагань підтримав. Лист він писав сам, та дуже переживав, що не знаю, чи назвали той дрон Ксініс, чи не назвали. Це нас взагалі дуже так розчулило, що ну, такий дрібненький донат, і він залишився не, не непоміченим.
За словами засновника фонду Сергія Притули, в листі Маркіян написав, щоб фонд купив дрони для З С У, і один з них назвали Ксініс. Так називається його улюблений герой в грі Roblox.
Дякуємо нашим воїнам за захист, будьмо їх гідні. І дякуємо Маркіяну. І давайте брати з Маркіяна приклад.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.